Дивіться, що я бачу по картах? Паш чаш, тобто підготовка дійсно є, тому що знають, що вона можлива. Але не дійде війна. Отут, бачите, двійка жезлів, дев'ятка жезлів, тобто це комбінація, яка каже, що ні, не дійде війна до цих країн. Тут і дивіться знову такі цікаві карти, колесо фортуни, страшний суд. Тобто, знов якийсь випадок не дасть цьому зробити. І я хочу сказати, що у цьому випадку саме Україна відіграє ту важливу роль. Саме нашими руками вдасться не допустити. Війни там на рахунок Третьої світової, часто під час своїх ченелінгів я запитую, а, і мені кажуть, що третя світова вона вже почалася, але вона не буде, так як ми її бачимо, там через ракети, через такі прямі військові дії. вона буде. Виключно через інформацію. Тобто інформаційна війна вже почалася. Є не так багато країн, які мають цей ресурс, щоб відвести таку війну, і, повірте, вона вже ведеться. Ну, правда, я не бачу, щоб вона зачепила так Україну, наприклад, як зачепила от нас зараз війна з Рашкою. Найстрашніша ніч перед світанком. Так буває. Так має бути і влупимо ми по Москві, і влупимо. Це я зараз до гарних новин уже до кінця цього місяця. Повірте, зараз дуже важливий час. Говорю мене знов так знаєте аж до мурах. Сонце стояння. День літнього сонцестояння це дуже потужний день, тим більше в цьому році. І для нас він теж дасть певну силу. Тож закликаю людей не прогавити цей день, старатися в цей день робити самостійно якісь куполи, подбати про свою безпеку. Ну тому що розумію, що маю захищати людей різні символи, знаки, які не пустять у ваш дім. Стихійну смерть вона обходитиме стороною. Тож, будь ласка, переходьте в телеграм канал, там в прикріплених є. Просто роздрукуйте і хай буде як захист у вас в квартирі. Роздавайте друзям, рідним, близьким. Ну, тільки ми можемо захистити себе. Тому, будь ласка, користуйтеся і не прогавте день літнього сонцестояння, тому що він дуже важливий в цьому році саме для нас. Але повірте, для нас він справді стане вирішальним і дуже добрим. Дивіться, дуже важливий є от тиждень до сонцестояння, він вже запущений. Ми бачимо, що почало з неділі на понеділок почало робитися. І тиждень після. І ось зараз ці моменти будемо спостерігати дуже важливі для нас події. Але, дорогі українці, для нас вони будуть, не дивлячись на всі жахіття, справді. Вирішальними і дуже потужними в цей день дуже важливо, от навіть е, ритуали для збагачення, Тоже, ви теж ви можете їх робити самостійно, користуючись якимись під підказками духовних практиків, езотериків, тому що зараз е, особливо на українській землі в кожній людині відкривається магія. Ви пропускаєте через себе всю цю таку потужну енергію і самі стаєте. Як наче провідником. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що сили, які б вони потужні не були, не можуть. Бути без людини, тому людина, особливо ми українці, дуже важливі для сил. Повірте мені. Черпайте підказки, читайте, розвивайтеся, слухайте майстрів, практиків, знаходьте їх для себе, тому що зараз ми в страху, але давайте не будемо забувати, що хочеться жити добре, хочеться жити і в мирі, але й в достатку, щоб радіти цьому життю. І повірте, ми дуже скоро це будемо робити. Я вам хочу сказати, що є така загроза. Тут, по... бачите, тут Паш Пентаклів, це як ресурс, який по 9 чаш можуть забрати у нас. Але цього не відбудеться. Зараз дуже багато ось таких бачите, як і Європа виходить, боїться, і всі бояться, а гроші так брати не боялися. Нафту брати не боялися, ніхто не боявся. Це тепер, чому всі так тільки занепокоювалися? І це дуже прикро. Що для них ці фінанси, ці ресурси набагато важливіші людських життів. Але цього не відбудеться, тож тут не варто хвилюватися. Зараз мені кажуть карти, що знову ж таки все ж таки бити почали вночі, хоча продовжували до самого ранку. Цей удар, кровавий удар по колісниці відбудеться дуже швидко після цього. І я так бачу, що він буде на цьому. Тижні. І зараз мені знову карти кажуть по пажу мечів і по тузу пентаклів, що буде застосована інша зброя, яка ще не використовувалась, потужніша, ніж кінжали, потужніша, ніж ракети, і ніж 400 з гакон оцих дронів і шахедів. А, так як я бачила, так, це страшно, коли ти бачиш. Половину будинку, якого нема, я передивилась по ведіннях, там йшов будинок, який падає, так який руйнується, Він просто склався. Це жилий будинок. А я бачила саме офісне, скля... офісну скляну будівлю, і вона більш... ближче як до центра, все ж таки до центра. Тож зараз всі, хто нас дивиться, будь ласка, протягом трьох-чотирьох днів вся Україна, будь ласка, небезпека, люди будуть ворог. Буде бити по нас, коли ми будемо перебувати в жалобі за тими, кого вбила ця страшна вражина, просто це звичайні люди, це не військові об'єкти. Тобто, таким чином ворог просто хоче вже в цій передсмертній агонії натиснути, щоб ми почали робити якісь дії, виходили, вимагали, щоб ми йшли на капітуляцію, щоб ми здавалися, але ми сильні, ми могутні. Такого не буде. Я тут для того, щоб попередити вас, не нехтувати сигналами повітряної тривоги на вдень і вночі, тому що перед тим, як ворог здійснить цей удар, він буде ще кошмарити, він води, буде виводити людей з балансу ось цими такими нічними атаками. От я впевнена, що після цієї атаки Одеса, також мої співчаття, по Запоріжжю били, як і говорили на вихідних. А, і а, він буде, щоб ми вже просто ну от ви бачите, ви прокидаєтесь, дзвониш рідним, дзвониш близьким, дзвониш друзям, знайомим і бачиш, наскільки вони в якому, от, от зараз навіть я знаю, хто такий, як емпат, як я, я відчувають це. <зас> просто стан емоційний, не те, що на якихось нулях. Він вже на такому мінусі, і ти вже просто хочеш кричати. Ти вже думаєш, що це все ніколи не закінчиться, моє рідне сень. І це дуже скоро. Зараз просто бережемо себе е, максимально обережно поводимо, не нехтуємо, біжимо в укриття, а все ж таки це рятує, правда життя. Емоційно дуже говорю, тому що е, от їду, там, запитую там навіть в таксі так, чи так, кажу, а ви спали. Кажу, да, Я там спав чи спала. Я втомився вже бігти. Буде що буде. І знаєш, це от, люди, коли вже, це вже крайності. Коли вже люди просто по, по ну, якби покладаються на російською мовою волю суча, ну йому справді ця ноша м -м, виявилася дуже такою тяжкою, складною. Тобто він думав, що все в його руках, але не угу. все так швидко. Не такий вже він і могутній. Але так він стане важливим важелем в припиненні цього всього. І йому доведеться по імператриці це зробити. По страшному суду, по карті рівновага, так, йому доведеться це зробити. І ти ну, знаєш, коли от знову ж таки люди запитують, ну це вже той випадок, це вже той випадок. Але ні, це ще не той випадок. Той випадок вже ця подія буде найближчими днями. І йому доведеться піти уже не просто говорити словами якимись обіцянками, а піти. На кардинальні дії з його сторони, які все ж таки припинять цей кривавий терор, а, бачите, знову карта колісниці каже: і будуть, і то дуже швидко, не дивлячись на те, що він зараз відтягує цей час. А, от доля випадку військова. Ось того влучання і трагедії там я кажу, що там загинуть просто люди, які мають дуже важливий політичний вплив, які важливі, і якщо за них не стане та ж самі те ж саме Сполучені Штати Америки і не прийме ніяких кардинальних рішень, то це буде скандал на весь світ. Дуже прикро, що всі життя цінні. Нам що потрібно? Скільки ще людей українських має загинути до того, поки цей випадок станеться, поки вже ця Україна, ця земля вже настільки просочена цією кров'ю, що вже вона не здригнеться і не скаже вистачить. Тому тут тільки оце. Оцей випадок, який страшний випадок, який станеться, і він же по колісниці дуже близько, і це буде страшенна трагедія, тому що випадає туз мечів. Ну, були такі розмови по двійці мечів, але вони цього не зроблять. і Тут я бачу по колісниці карті сонця, що навпаки буде підтримка для нас. Щоб ми могли знищити ворога. Дивіться, з ворогом домовлятися неможливо тільки нищити, тільки бити. Тому що це єдиний спосіб його зупинити. Більш немає способів. Не варто е надіятися на якісь мирні переговори, тому що по шестірці пентаклів їх не буде. Бачите, ми як всі як їх хочуть, як їх просять, ось така цікава карта. Але... Ні. Тільки зруйнувати. І тільки, бачите, башні, тільки залучитися підтримкою а, от партнерів, зібрати свої сили і ресурси, щоб зупинити подурню, щоб почати новий цикл.